24 лютого я дивився новини на японському телебаченні і побачив, що відбувається в Україні, що коїться з дітьми, жінками, і вирішив, що я хочу допомогти цим людям. Я розказав їм про це, і моя родина сказала: "Так, це дуже схоже на тебе".
Тобто вони вас не відмовляли?
私のことを知ってるので、まあ。
Вони розуміють, хто я такий і що я поїду, незважаючи ні на що. Спочатку я приїхав до Ужгорода, потім оселився у Дніпрі у прихистку для жінок і дітей.
А далі стався підрив Каховської ГЕС. І я знаю, що ви самі тестували питну воду.
Так, коли була зруйнована гребля, я отримав дзвінок від людей з Херсону. Ми одразу зібралися і поїхали туди. Приблизно за тиждень, як ми приїхали, зникла питна вода. І ми привозили системи для очищення води. Люди трохи побоювалися пити очищену воду, тому я тестував її на собі. Люди довіряли і починали самі користуватися цією водою.